Всім привіт! Це я, Умка, і я Тузик Аф. І сьогодні ми поїдемо в гості до нашого друга Філії. Так, Аф. Ну що ж, поїхали, поїхали, Аф. Зараз я залажу, Аф. Тін-тін-тін-тін. Все, я заліз, Аф. І я зараз залажу. Ой, залажу. Все, ми залізли. Так, Аф. Що ж, поїхали, поїхали, Аф. Ось все, ми вилізли. Так, аф. Ну що ж, пішли, пішли, аф. Ось ми перейшли. Так, аф. Давай покличемо Філю. Так, давай, аф. Філя, аф. Філя, так де? Що, друзі? О, ви прийшли, привіт. Привіт, привіт, аф. Тін-тін-тін-тін. Ось привіт. Привіт, аф, привіт. Давно не бачились. Так, аф, так. А ти нас кликав, казав чимось допомогти. Так, аф, ми ж прийшли. Так, друзі, можете мені, будь ласка, допомогти збудувати плотину. Ось я вже зробив, але там дуже складно залишилось. І я сам не зможу зробити. Добре, добре, аф. Ми дуже класно будуємо. Так, аф. Ми ось колись і будинок збудували. Так, аф, і машину. Так, аф. Тож ми дуже класні будівники. О, ну добре. Ну що ж, давайте будувати. Давайте, аф, давайте. Ого, так, аф. Це що, ти так швидко дерево згриз? Так, що, аф? Так, ми бобри дуже швидко гриземо дерево. Ну що ж, давай будувати. Давай, аф, давай. Ай, до речі, що, аф, що? Ви ж на машині приїхали? Так, аф, так. А що? Я тут згриз дуже велику сосну, дуже-дуже високу, але одна проблема, я її не можу підняти. Могли б ви мені допомогти? Так, аф, так. Добре. Взагалі, як в твою плотину залазити? Так, аф, так. В неї дуже легко залазити, там знизу є вхід. Давайте я вам покажу. Давай, аф, давай. Пірнайте за мною. Ось, друзі, я заліз. Що, так легко? Так, аф. Так, там під водою є вхід. Добре, зараз я пірну. Добре, аф. О, я теж заліз, зараз на дах залізу. Добре, друзі, зараз і я залізу. Так, Тузику, треба просто дихання затримати. Так, і пірнути. А потім випливти. Так. 3, 2, 1, уї! Ось. Так, аф, так. Дивіться, друзі, ось потрібно ось цю діру в даху заліпити. Добре, ми тобі допоможемо. Так, аф, добре. До речі, давайте стрибати в воду. Давай, аф, давай. Уі, уі. І зараз я. Уі. Ось все. Так, аф, так. Ну що ж, давайте Давай, аф, давай.
Лагодити.
Ось цю паличку сюди. Ось цю паличку сюди, аф.
До речі, друзі, ось треба ось цю велику дуже палку теж запхати туди. Добре, добре, аф. Але як? Не знаю. Давайте машиною потягнемо. Давай, аф, давай. Зараз прив'яжемо мотузкою. А інший кінець до машини. Все, поїхала тут. Поїхала, аф. Ой, все, я виліз. І я, аф. Ось залишилось нам її тільки наверх запхати. Так, аф, так. Ой, зараз підійму, підійму. Ой, я не можу підійняти. Зараз я підіймаю, підіймаю. Ой, я не можу підняти. Хе, зараз я підійму. Підійму, підійму. Ой. Я теж не можу підійняти. А давайте всі разом спробуємо. Давайте, аф, давайте. Ой, зараз підіймемо. Так, аф, так. Чомусь у нас не виходить. Так, аф, так. Що ж нам робити? Не знаю, аф, не знаю. Тінтірін, тінтірін, тінтірін. О, привіт, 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 аф, привіт. Давайте дружити. Давайте, аф, давайте, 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 давайте. А як вас звати? Мене звати Умка. Мене Тузик, аф, а мене Філя. Мене звати Лисичечка. Мене звати Їжачок. А мене Оленчик. Слухайте, друзі. Так, аф, так. А ви можете нам допомогти? Так, нам потрібна допомога підняти ось цю дуже велику палку. Так, аф. А навіщо вам її підіймати? Так, навіщо, навіщо? Ми ось допомагаємо нашому другу бобру Філі збудувати плотину там, де він жити буде. Так, аф, але ми не можемо, тому що тут дуже велика палка. Так, можете допомогти нам, будь ласка. Добре, добре, добре. Добре, давайте зараз тоді всі її підіймемо. Так, давай, аф, давай. Ой, зараз підіймемо, зараз підіймемо, зараз підіймемо. Так, давай підіймати, так, давай підіймати. Ой. Ой. Дякую вам. Так, дякую, дякую. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. А давайте ми вам ще допоможемо будувати. Так, давай, давай. Так, давайте. Давай, аф, давай. Ось цю палку от сюди. Ось цю ось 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 сюди. Аф. Ось цю ось сюди. І ось цю останню ось сюди. Ось все, ми збудували плотину. Так, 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 аф, так, так. Ну що ж, давайте заліземо внутрь. Давай, аф, давайте. Ось і ви залазьте, друзі. Добре, добре, добре. Всі за мною. Буль, буль, так, аф, буль. Так, буль, буль. Так. Бульк. Буль, буль, буль. Бульк. Філя, в тебе ось дуже гарний будинок. Так, аф. Дякую. Так, так, гарний. Так. Друзі, я вас всіх завтра запрошую на новосілля. О, добре. Так, аф, так, так, так. Тоді ми завтра прийдемо святкувати новосілля. Так, то так, аф, і ми прийдемо. І ми. Ну що ж, тоді до завтра. До завтра. До завтра, до завтра, до завтра, до завтра. На інший день. Так, зараз це ось це. Ось в мене вся їжа. Ну що ж, за друзі повинні прийти з хвилини на хвилину.
О, прийшли друзі. Друзі, заходьте. Добре. Добре, аф. Добре, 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 добре. Бульк. Добре, аф, бульк. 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 Привіт. Привіт, аф. Привіт, привіт, привіт. Дякую, що прийшли. Будь ласка, аф, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. До речі, ось тобі подарунок від нас. Так, аф. Ось такі дуже смачні горішки. Так, аф. І ми знаємо, що ти любиш все гризти, і тому ми тобі подарували. О, дякую, друзі, велике. Будь ласка, аф, будь ласка. А ось і від нас подарунок зараз тримай. Добре. Ось такі дуже смачні манго. Ого, дякую. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну що, давайте їсти та святкувати. Давай, аф, давай, давай, давай. Давай. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. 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 Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням. Ну що ж, дякую, друзі, за такі гарні подарунки. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Ну що ж, до побачення, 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 до побачення. Ай, до речі, ми зробили свій мультик. Так, аф, Умка на Марсі. Так, він скоро вийде. Так. Він короткий, але дуже веселий та класний. Так, аф. Ну що ж, до побачення, до побачення, аф.